Всім привіт! Це щоденна програма "Ранок вдома". Сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Бадьорості цьому ранку додасть музика від маестро Костянтина Драгульова.
А нові рецепти смачних страв запропонує кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, привіт! Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо пюре із красного фасоля з домашньою колбасою.
Так.
Угу. І будуть угорські галушки, як бабуся моя готувала з омлетом. Це буде дуже круто, вот так.
Дуже, дуже дякуємо тобі.
Клас!
Це супер. А на сьогодні команда наших журналістів підготувала безліч цікавих історій для вас.
Про те, як наші військові вчаться за кордоном і яке нове озброєння готують для України її партнери.
Про благодійний продаж фотокартин, що допоможе очищати нашу землю від ворога.
Як американські діти підтримують українських творчістю, а також про капеланів у лавах ЗСУ.
На нас чекає багато матеріалів, присвячених Дню скорботи і пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу.
І, звісно, сюжети про українське традиційне вбрання до Дня вишиванки.
Дякуємо звитяжним Збройним силам за можливість починати цей день. Віримо і підтримуємо. До речі, друзі, можна зробити донат на важливий збір просто зараз, не відкладаючи на потім.
Ти знаєш, Костя, це чудова ідея для нової ранкової традиції. Разом ми сила. На календарі 18 травня. Сьогоднішній день багатий на винаходи і технологічні досягнення, серед яких, наприклад, ось таке. 1787 року майстрам із Тулузи вперше вдалося гравіювання на склі.
А 1830-го США почали промислове виробництво перших газонокосарок.
А 1997 року ірландка Бріджит Дірен встановила світовий рекорд. У 102 роки отримала диплом із відзнакою Національного університету. Вчитися ніколи не пізно. Далі вивчаємо історію разом з нашою традиційною рубрикою "День в історії".
18 травня 1804 року Наполеона І Бонапарта проголосили імператором Франції. А вже за кілька місяців у соборі Паризької Богоматері відбулась церемонія його коронації. Для урочистості Наполеон одягнув костюм, який був обшитий дорогоцінним камінням і металом, а його голову прикрашала корона у вигляді лаврового вінка із чистого золота. Серед головних досягнень Наполеона за роки правління – довгоочікувана для Франції фінансова стабільність, скасування феодалізму, створення системи префектур, яка досі існує у Франції, і, звісно, участь у масштабних завойовницьких кампаніях. 1814 року, після військової невдачі, Наполеон зрікся престолу. За рік повернувся, проте чергове фіаско змусило його зректися влади вдруге. Він помер у вигнанні на острові Святої Єлени. Наполеон І Бонапарт – один із найвідоміших державних діячів Франції. Цього дня 1920 року в польському місті Вадовице народився 264-й папа римський Іван Павло ІІ. Посаду голови католицької церкви він обійняв у 58 років і став не тільки першим папою слов'янського походження, а й одним із наймолодших понтифіків за всю історію. На папському престолі перебував майже 27 років та зробив католицьку церкву інтернаціональною. 2001-го понтифік приїхав до України. Пастирський візит тривав 5 днів. За цей час глава Римо-католицької церкви відвідав Київ і Львів та виголосив 11 проповідей і промов українською мовою. Івана Павла ІІ офіційно зачислили до лику блаженних. Сьогодні в Україні відзначають День боротьби за права кримськотатарського народу та вшановують пам'ять жертв депортації кримських татар. Це був один із найстрашніших злочинів радянської влади під час Другої світової війни. Йому передувала цілком таємна постанова Державного комітету оборони СРСР. Корінних жителів Криму звинуватили у нібито масовому дезертирстві на початку Другої світової війни та колабораціонізмі під час окупації півострова нацистами. Депортація почалась 18 травня, а завершилась 4 червня. На збори давали від кількох хвилин до півгодини. Корінний народ Криму вивозили до Середньої Азії та віддалених районів Росії. Загалом були виселені орієнтовно 200 тисяч осіб. Люди їхали товарними вагонами майже без їжі та води. Під час перевезення, а також протягом перших років після переселення, загинули за різними оцінками від 20 до 46% всіх депортованих кримських татар. Лише 1989 року почалось масове повернення корінного народу Криму на батьківщину. Верховна Рада України визнала депортацію кримських татар геноцидом. А яким буде 18 травня 2023 року, залежить від кожного з нас.